Підіймає хвиля нас, то любов є сила, м-м, накривай хвиля нас, летимо до світла. Підіймає хвиля нас, підіймає хвиля нас, то любов є сила, є сила. Хіп-хап. Де ти є? Хвиля лови, де струм, електрична сила робить серце струнким, голос гучним, тіло легким, наче дим, чути всім, коли гримить грім. Поле чекає води, дівчача врода чіпляє, тому що ми молоді, в серці солодкі плоди дають наші сади. В нас є багато, приходь, з миром бери, ставай братом, ми діти одного світла і не потрібно ї, ї. З миром приходь, бери, в нас є багато квітучі сади, поля вистачить всім землі, космічний сигнал, каже музика, з'єднає всі. Зорі співають.